Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами проведемо розпаковку з АТБ. Купила я ось десять яєчок. Ну, шиканула, кульок даже в них купила там за гривню з чим-то. Купила отакий хліб чотириста грамів. Давайте провіримо вагу. Віси я вже приготовила. Ой, ё-моё. Ну, що тут скажеш? Оце йдеш, скупляєшся. Якщо ти його не перевіряєш, от воно вам і показує. Ой, не було у мене сьогодні часу все перевіряти там зразу на місці. Ну, прийшла додому, думаю, зроблю розпаковку. От вам, бачите, чотириста грам хлібина, триста п'ятдесят два грама. І хто в цьому винен? сорок вісім грам хліба не вистачає. А цей хліб коштує, вон, дивіться, триста п'ятдесят три, два грама. Щас я вам скажу, скільки цей хліб стоїть. двадцять чотири гривні він коштує. Де тут мій хліб? двадцять чотири гривні сорок копійок. Не вистачає ваги. Далі. Такі крабові палички купила по акції. Яка тут вага? двісті сорок грамів. Давайте це провіримо вже все. двісті сорок вісім грамів. І що, якщо убрати упаковку, розпакувати ці всі эти, тут буде двісті сорок грамів чистого продукта. Ну, давайте я щас быстро розпакую і положу, подивимося, що воно тут є. Так, далі. Ваги на нуль збили, збили. нуль є, є. триста п'ятдесят грамів. Вау, отут аж триста п'ятдесят три грама. Супер. нуль нуль. Дальше. Риса кілограм купила. На вагах нуль нуль. дев'ятсот дев'яносто шість грамів. А ще снять упаковочку. Що це таке? чотири грама, три грама, чотири грама не вистачає. Ну що це таке? Ох і розумний вибір. Прям дуже розумний. Тоже розумний вибір. Морковка по-корейськи триста п'ятдесят грамів. триста тридцять. Може, щось не так. нуль, нуль на вагах. Бачите, нуль. триста тридцять один грам. триста тридцять. Бачите. Хто це не досипав мені двадцять грамів корейської морковки? Що це таке? Що це за розумний вибір? Де він розумний? Він не розумний. Не купляйте оце розумний цей вибір. Ох, Класичний майонез по двадцять шість гривень, триста грамів. Жирнов. Бачите, триста чотири грама. От що то як друга марка якась завжди вистачає. Ото Київ хліб, ото і розумний вибір. Не, не альо. Що це? Сирок Комо по акції зараз іде. Плавлений, доволі такий непоганий цей сирок, мені він дуже подобається. Зараз на нуль треба, оце ж збить, як завжди. Ці ваги треба завжди збивати на нуль, щоб все показувало. Я їх завжди так виключаю, то включаю. Не пишіть, що в мене ваги неісправні. Мілілітри. Зараз ми грами, грами поставимо. Грами треба поставити нормально. Так, подивимося, що тут у нас з оцим сиром. Комо. Що у нас з цим сиром? сімдесят п'ять грамів. Давайте поважимо, скільки тут. О, вісімдесят шість грамів. Комо більше нам сиру дало, так що біжіть бігом, поки акція, Комо цей купляйте. Так, далі, зараз ще один сирочок провіримо. Ще один, он, бачите, нуль. нуль, нуль. сімдесят п'ять. Дивіться, сімдесят сім. нуль. Ще один сирок купила, теж сімдесят п'ять. сімдесят сім. О, оце да. Що я тут ще купила? Вон, бачите, мене навчили економити. Ну, яйця я ж не могла в кармани набрати, щоб їх потім это. Дві перчини, чотири помідора і чотири огірка. І що я тут потратила в тому АТБ? триста п'ятдесят три гривні я потратила. Зараз я різкость наберу. Вон, дивіться. триста п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. І це он даже дата, время є, коли я ходила в той магазин. Бачите, все тут є. Все по чекові. Можете зупинити, ви ж так любите все передивлятися. Ціни дивитися, щоб вам видно було чек. О. Це чек за АТБ. Бачите. Далі, що я ще купила? От купила оці пакети. Ну, це я вже купила в Аврорі. двадцять чотири гривні. Вони доволі якісні і хороші. Берете пакетик. Вони навіть тут, тут їх на тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук. І тут навіть є затяжечка.
Пакетик зі сміттям з затяжечкою. Непогані такі. Ну, мені такі пакетики подобаються. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І мене обов'язково цікавить, хто винен в цьому. Хто в цьому винен? триста п'ятдесят чотири грама, триста п'ятдесят п'ять грамів. Ну, плюс-мінус там. А повинно бути чотириста грамів. Хто винен в цьому? Хто? А, ваги несправні. Ну, у мене там є відео, там, де я зважила таких дві буханочки хліба. І в одній не вистачає, і в другій не вистачає ваги.